Вітаю усіх, з вами Aires, як ваші справи, як ваш настрій, як ви давно не бачились на цьому YouTube каналі, і ось я повертаюся. Повертаюся на цей YouTube канал. Так, не було відео у минулому місяці про сім місяців стрімінгу на Твічі. І ми одразу, знаєте, з одного місця прискакуємо одразу на два, тобто вісім місяців стрімінгу на Твічі. Сьогодні ви дізнаєтеся, яка в мене там статистика, чого ми досягли за ці два місяці на Твічі. Тому полетіли, приємного перегляду. Ну що ж, ми перейшли на мій Twitch, і ось така в мене статистика за минулі, за останні тридцять днів. Як ви бачите, все не дуже класно в плані онлайну, в плані годин стрімінгу, в плані заробітку і всього такого. Як так сталося? Давайте ну, ще на минулий подивимось, за ще ось на шістдесят днів назад підемо. Там взагалі з онлайном ще гірше стало, з підписниками теж все не дуже класно. А, ну, он тут навіть більше долар дев'яносто п'ять центів заробив, а за ці ось минулі тридцять днів я заробив сімдесят чотири центи. тридцять вісім годин прострімив. В чому була проблема? Ну, перша проблема, я вважаю, це були блекаути, так, не було світла, не було можливості стрімити тоді, коли був час. І інша проблема, яку я бачу, ну, така, знаєте, більш глобальна, це те, що я почав стрімити тільки одну гру, і це реальна проблема, бо глядачам вже це набридло, вони заходять, вони питають, що там буде щось нове. Ну, добре, дві гри зараз стрімлю, тобто Fortnite і Roblox, але, блін, цього мало. Треба якось, знаєте, більш разнообразити контентик, бо Fortnite справді зараз там дуже нецікавий сезон, будемо відверті, мені він не подобається грати, інколи буває не дуже, не дуже цікаво, і тому якось так, треба якось більш, щоб було більше ігор, бо у минулі місяці, знаєте, було дуже багато усього, мені он тут <laughs> тільки що підписочку подарували. Дуже дякую <laughs> за підписочку. Ми, на мій би канал хтось підписався, бо було б взагалі чудово. Як ви бачите, ну така статистика не дуже класна. Якщо зайти у минулі місяці, то там, ну, теж не все так добре, як здається, але ось був місяць, коли, дивіться, сто п'ять годин пострімив, і он скільки підписалось, і скільки всього було класного. Тобто зараз просто таке, знаєте, скажімо так, можна сказати, що навіть я вигорів трошечки, бо якщо подивитись по останнім стрімам, ну що це, дві годинки, три годинки, ну так, то тут це онлайн вже непоганий на цьому стрімі був ось першого серпня. Якщо заходити далі, ну, тут теж, до речі, непоганий онлайн, ну, бачите, тобто інколи щось виходить, вже почав знову стрімити з веб-камери, веб-камера все-таки важлива, тобто якщо ви стрімите на платформі Twitch, то тільки з веб-камерою треба стрімити, бо стрім без веб-камери не збирають багато переглядів, але знову ж таки, як повезе, ось ви бачите, ну, типу по онлайну ніби і непогано, а ніби і не все так добре, як я би хотів. А в плані підтримки, підтримка є, але, ну, не донат. Донатів дуже мало, платних підписок, ну, я взагалі мовчу про це, це як, <laughs> як повезе.
Тому треба рухатись далі. У мене є плани, що можна ще пострімити. Ну, поки чекаю нового сезону, звичайно, у Fortnite. Просто інші ігри якось є. Останнім часом я в мало що граю, і це проблема. Тобто я хочу стрімити ті ігри, в які я граю, які мені цікаві. А так виходить, що мені мало зараз що з ігор цікаво. Ну, я б сказав, тільки один, напевно, Fortnite так цікавий. Ну, Roblox просто прикольно пограти з друзями, там є цікаві режими, можна хі-хі-ха-ха пробити. А так, якось, ну, КСочка, в КСочку, ну, я погано граю, у мене там зараз проблеми з захопленням екрану, КСки, там постійно щось літає курсор і все інше, я без поняття, як нормально стрімити. І це проблемка. Тому ви бачите, типу, статистику, та, вона не дуже класна, але, знаєте, саме головне йти далі. Тобто настане той момент, коли в мене вийде вистрелити на твічі. Просто я впевнений, проблема в контенті. Ну, ось будемо чесні, тут саме головне – це контент, який ти показуєш, і як ти його показуєш. І контент, ну, треба трошки змінювати, мені здається, в якомусь плані, тобто якось і мені змінюватися. Бо я пам'ятаю, коли я починав, контент був зовсім інший. Умовно кажучи, в мене було більше енергії, більше ідей, я був більш змотивований. А зараз трошечки, ну, звичайно, вже вісім місяців пройшло, знаєте, ти вісім місяців стрімиш на твічі. І, звичайно, воно, знаєте, якось давить, що ось, а в тебе в плані онлайну, ну, да, є, звичайно, деякі зрушення, тобто онлайн став більше, да, чатику стало більше людей писати, чим це було на перших стрімах, але все одно не той результат, який би ти хотів отримати. І, звичайно, воно, знаєте, так дивишся, з чого ти починав, до чого ти зараз прийшов. І, звичайно, воно трошки давить, ну, бо хотілося більшого результату, ти очікував більшого за цей період. Але, ну, це життя, життя дає випробування тільки ті, які ти можеш пройти, умовно кажучи. Життя не дає тобі тих випробувань, які ти не, не можеш посилити. Тобто все те, що дає, ну, відбувається в житті, все ти можеш зробити, все, ну, через це все ти можеш пройти. Ой-ой-ой, вже нічого собі, як мене понесло, знаєте, на ці подкасти, давно не записував ці відео, давно не розмовляв з вами. Тому будемо рухатись. Будемо рухатись. У мене, до речі, з'явилася група в Телеграмі, група в Discord є. Там в мене, в принципі, все, що треба є, тому <laughs> обов'язково вступайте. Вступайте, там посиланнячка десь будуть. Та й <laughs> на це все, звичайно, в описі під цим відео будуть. Тому контент є, буде, я буду продовжувати намагатися щось робити. Якщо у вас є якісь ідеї, щоб, ну, ви мені порадили, чому ні? Чому ні, ви мої глядачі, підписники, буду прислухатися до ваших ідей, але знову ж таки робити так, як я вважаю за потрібне. Але ваша допомога, ну, була б дуже зараз доречна. Якби ви навіть просто заходили на stream, навіть не обов'язково весь stream сидіти, просто написати щось в чатик, це вже було просто нереально щось. Просто зайти на stream і написати в чатик, навіть якийсь смайлик, навіть не обов'язково привіт, як в тебе справа там, або ось просто щось написати в чатик, цього вже було б достатньо. Або якась підтримка в плані донату, там, я не знаю, закинути мені на банку одну гривню вже непогано, бо там було таке, коли одну копійку закидували. Та й на тому дякую, насправді, то навіть якщо одну копійку закинути, ну, копійка гривню береже. Мені все одно буде приємно, і це буде якийсь, <laughs> якийсь рух, зрушення з цього всього, і буде мотивувати мене робити далі це все.
Ну і на кінець подивимось, чим закінчиться цей місяць стрімінгу. Це вже восьмий стрім, ну і восьмий місяць стрімінгу на Твічі, тобто скоро буде вже дев'ятий. І цікаво, що буде далі. Звичайно, буде відео де рік. <laughs> Рік ми стрімимо на цій чудовій платформі, і там вже буде видно, що буде далі. Поки зупинятися я не збираюся, да і вам не раджу. Якщо ви щось почали, доводьте справу до кінця. Але просто коли я починав, в мене не було, знаєте, якихось таких глобальних цілей. Я просто робив те, що мені подобається. Зараз я вже відчуваю, що мені вже не так подобається стрімити, як це було раніше, але я все одно це хочу робити, мені все одно це подобається. І просто проблема в тому, що я не ставлю собі цілі там по онлайну, наприклад, або по підписникам, і це проблема, бо треба ці цілі робити, щоб їх досягати. Якщо немає цілей, як ти чогось досягнеш в цьому житті? Тобто потрібні цілі, а, <laughs> умовно кажучи, цілей поки нема. Ну, вже рейд був. Ну, якраз я хотів, щоб був рейд, да, там на сто глядачів, я думав, що сто глядачів оце все змінить. Але, на превеликий жаль, як бачите, ну, не дуже. Не дуже все змінило, тому будемо дивитися, що буде далі, а далі буде обов'язково все чудово. Саме головне в це вірити, ставити цілі і щось робити для цього. А я роблю. Ну і бажаю вам, якщо ви стрімер на Твічі, не здавайтеся, продовжуйте стрімити, не дивіться на онлайн на початку, та й взагалі забудьте про онлайн десь до, до того моменту, коли він не стане великий. Але й робіть щось для цього, щоб він зростав. Бажано робити відео, там, контент на інших платформах, тобто якось розкручувати свої стріми, щоб про вас знали. Бо, можливо, ви класний, ви дуже класний стрімер, але про вас просто ніхто не знає. Все, дякую за увагу. З вами був Айрес. Ось такий був місяць, два місяці. Навіть нема, ну, немає який стрім виділити, тому до зустрічі.